Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 17 травня 2023 року. Сьогодні рекомендую основну активність розділити на дві частини – до 12:10 і після 15:27. Якщо на цей період заплановано щось важливе, підготуйтеся до цього заздалегідь і ретельно перевіртеся ще раз. Вранці, можливо, буде комусь складно вставати, забракне енергії для роботи, а от в другій половині дня буде багато зустрічей, перемовин, консультацій, пропозицій, замовлень і, можливо, буде незрозуміло, що з цим всім робити. Рекомендую брати все, що приходить цього дня до уваги, ретельно аналізувати, бо сьогодні приходять шанси для нашого розвитку і просування. Місяць підсилює квадрат Юпітер - Плутон, отже, можливі конфлікти між чоловіками і жінками. Наприклад, жінка: «Я хочу масштабувати свою діяльність». Чоловік: «Ти не справишся», або «Сиди дома, вари борщі, так буде краще». І вже докори, сльози і таке інше. Якщо ж цю енергію аспекту скерувати в мирне русло, наприклад, на колаборацію, то проект вдасться на славу. Головне – робити це з партнером, якого поважаєте, довіряєте, людина, яка перевірена життям, і домовлятися про все на берегу. Підписуйтеся на мій канал, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.